Середа, шістнадцяте липня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілютіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Одна жінка загинула, ще п'ятеро людей отримали поранення. Росіяни обстріляли Нікополь з артилерії, а вночі масово атакували Кривий Ріг.
Промислових підприємств міста фактично зруйновано. Також були дуже великі відключення по електриці.
А в Підгородному борються за пам'ять полеглих воїнів. Люди самотужки облаштували алею героїв. Тепер вимагають від влади добудувати меморіальний цвинтар.
Ми думаємо, що якийсь рух є, там вони кажуть, що виграли тендер, там то, але пам'ятників немає, то в нас вже традиційно, поки ми дії активних не бачимо.
Тони дохлої риби та нестерпний сморід на все село. Екологічне лихо у Новопокровці. В чому причина мору та чи є загроза поширення інфекції?
Відчуваєте такий запах? Ну, це не, невозможно так жити. Вечором теж хочеться провітрити квартиру, ну, від жари, від спеки. А як, якщо сморід такий стоїть?
У Нікополі росіяни вбили жінку та ще п'ятьох людей поранили. Двох постраждалих ушпиталили. Ворог вдарив по місту з артилерії. Пошкоджена цивільна інфраструктура та багатоповерхівки. А Кривий Ріг зазнав цієї ночі наймасованішої атаки від початку вторгнення. Росіяни вгатили по місту балістикою та запустили двадцять вісім шахедів. Пролунало щонайменше двадцять вибухів. Через ворожу атаку зруйноване промислове підприємство. Жертв серед співробітників немає, бо під час тривоги вони перебували в укритті. Але є важко поранений. Це сімнадцятирічний хлопець. Він у лікарні.
Промислових підприємств міста фактично зруйновано. Дуже великі відключення по електриці в центральному міському і металургійному районі. Не буду казати все негаразди, але дуже пошкоджена енергетична інфраструктура також.
І до ситуації в інших областях. Масованого обстрілу цієї ночі зазнала Вінниця. Внаслідок російської атаки вісім людей дістали поранення. Двоє у важкому стані, а у п'ятьох опіки різного ступеню тяжкості. Загалом регіон атакували двадцять вісім Б П Л А. Були влучання по цивільній інфраструктурі та об'єкту промисловості. Наразі відомо, що через ворожий удар пошкоджений завод польської компанії. Там виробляли паркетну дошку та різні типи підлоги. На удар відреагував і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
Директор заводу щойно сказав мені, що це було зроблено навмисно, з трьох напрямків. Є поранені, двоє з них з важкими опіками. На місці події працюють українські служби, а також наше консульство. Злочинна війна Путіна наближається до наших кордонів.
У Харкові ж росіяни теж вдарили дронами камікадзе по цивільному підприємству. Відомо про трьох постраждалих. Попередньо ворог застосував Б П Л А типу «Герань-два». За двадцять хвилин у місті пролунало щонайменше шістнадцять вибухів. Масштабна схема ухиляння від мобілізації. У Дніпрі працівники Д Б Р повідомили про підозру одному з посадовців В Л К та колишній медсестрі, які допомагали чоловікам ухилятися від служби. Жінка була організаторкою оборудки. Разом із посадовцем В Л К вона пропонувала військовозобов'язаним фальшиві довідки про стан здоров'я. Вартість таких послуг становила від п'яти до двадцяти тисяч доларів С Ш А. Попередньо так мобілізації уникнуло щонайменше шістдесят осіб. Під час обшуків у підозрюваних вилучено близько сімдесяти тисяч доларів С Ш А, десятки фальшивих медичних висновків, документи призовників, а також гербові печатки лікарів. Наразі слідчі встановлюють інших можливих учасників злочинної групи. Тонни мертвої риби та нестерпний сморід на все село. Екологічне лихо у Новопокровці Дніпровського району. Місцеві жаліються на масову загибель річкової фауни. Про ситуацію владі відомо вже принаймні тиждень, але дохлі грибини й досі не прибрали. Чому та чи є загроза поширення інфекції на інші водойми та питну для мешканців громади, з'ясовував Владислав Авдієнко.
Тони мертвої риби, деяка гине просто на наших очах. Новопокровка, Дніпровський район. Ріка Комишувата Сора перетворилась на епіцентр екологічного лиха. Дохла риба масово дрейфує водоймою. На туші полюють цілі зграї чайок, а береги річки всіяні напіврозкладеними рибинами. Місцеві жаліються, нестерпний сморід розноситься буквально по всьому селу.
Перший раз таке бачу, таку катастрофу. Воніще, вибачте.
Відчуваєте такий запах? Ну, це не, невозможно так жити. Вечором теж хочеться провітрити квартиру від спеки, а як, якщо сморід такий стоїть?
Ми показали відео з місця масової загибелі риби іхтіологу. Він зазначає, загинули навіть найбільш живучі види – карась та білий амур.
Що свідчить про критичну ситуацію у водоймі.
Але що ж таки вбило рибу? Місцеві припускають, усе через різке обміління водойми.
Вода упала. Заходиш там отак.
По пояс, так?
По пояс, так там больше муляки, чем воды.
Інша версія – просто неймовірна спека. Зараз одинадцята година дня, тобто ще не найспекотніша пора доби, і біля берега вимірюємо Маємо температуру води двадцять вісім градусів за Цельсієм. Іхтіолог каже, така температура води, хоч для річкової фауни й не смертельна, але вона сприяє розмноженню мікроорганізмів, які активно поглинають кисень. Експерт впевнений, риба просто задихнулася.
У водоймі активно почали розвиватися синьо-зелені водорості, що спричиняють цвітіння води. Внаслідок цвітіння води відбувається зниження вмісту кисню.
У селищній раді кажуть, річка дійсно раптово обміліла, але причин цього не знають.
Ставок дуже, ну, різко став міліть.
Місцеві бояться, інфекція з річки може потрапити прямісінько до їхніх осель.
Отравляє якби ґрунт і все йде, ну, отруйне. Потім ми будемо вживати, там не знаю, у кого тут огородик, то може теж щось виросте отруйне.
І така ситуація в селищі вже тиждень. Владці запевняють, борються з екологічним лихом як можуть. Встановили таблички «Купання і ловля риби заборонені», обробляють береги й водойму вапном.
Воно і дезінфекція, і воно виробляє кисень, дає кисень, рибі дихать.
А ще, кажуть, рятувальники встановили помпи для насичення киснем води. Але як вирішувати головну проблему – прибрати таку величезну кількість мертвої риби, поки до кінця не розуміють.
Сітки, підсаки, лопати, каструлі. У нас такої ситуації ніколи не було. Да, ми, ми думаємо, зберуться і старіші села, і там фермери всі, будемо вирішувати, що, ага. що з цим робити.
Місцеві ж наполягають, діяти треба негайно.
Я думаю, оцю мертву рибу треба збирати. Треба ініціативні групи, які візьмуться це допомагати ліквідувати цю, цю всю, ну, погану рибу. Десь її правильно якось утилізувати, бо вона ж гниє не один день і не тиждень, це буде продовжуватись, і вона помирає і далі гниє.
Експерти ж застерігають, існує загроза поширення інфекції в громаді.
Птахи можуть розносити інфекції на інші водойми, бактерії можуть затримуватися на їхньому пір'ї, на їхніх лапах. Це створює ризики для фермерських господарств, для малих річок, для ставків.
Наскільки суттєві такі ризики? Чи є загроза зараження питної в громаді? І головне, хто і коли прибере тони мертвої риби? Ми направили інформаційні запити до екологічної інспекції, Офісу водних ресурсів та профільного департаменту військової адміністрації. На відповідь очікуємо. Іхтіолог же додає, на відновлення водної екосистеми можуть піти роки.
Орієнтовні терміни відновлення від п'яти до десяти років, тому що, як ми бачимо, то значна кількість іхтіофауни загинула.
Після нашого звернення прес-служба ОВА повідомила, несанкціонованого викиду стоків у річку не було, загиблу рибу вже прибирають. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Він єдиний вижив. Залізничник з Добропілля разом із колегами готував потяг до рейсу, коли в нього поцілила ракета. Усі, хто був поряд, загинули. А Володимира у вкрай важкому стані непритомного доправили до Дніпра і прооперували. Як почувається постраждалий та хто підтримує його на шляху до одужання – в нашому наступному матеріалі.
Добропілля о пів на першу ночі. Російська ракета влучає просто в залізничний локомотив. В епіцентрі вибуху опинився складач поїздів Володимир. Каже, в той момент все життя пронеслося перед очима.
Машинист, и я, и помощник їхали,
Машиніст, я помічник. Ми їхали забирати і готувати потяг із фабрики.
ну, забирать, изготавливать поезд с фабрики.
У той момент дуже було гучно, був сильний гуркіт.
И в этот момент очень было громко, очень громко был хлопок.
Я навіть не знав, що робити, просто заклинило мене.
Что, что делать? Меня прям заклинило меня.
До лікарні Дніпра залізничник потрапив у тяжкому стані, мав множинні травми та крововилив у мозок. Лікарі кажуть, був без ознак життя, на апаратах штучної вентиляції легень.
Ми побачили частинки мозку, з якої витікав детрит. Вчасно нейрохірурги з анестезіологами взяли на операцію відламки черепа, які дуже глибоко залетіли до мозку, витягнули.
Усі колеги Володимира, які були поруч у момент вибуху, загинули. Чоловік єдине, кого вдалося врятувати.
Шкода хлопців, дуже шкода.
Через добу після операції чоловік почав самостійно дихати та навіть говорити.
Приїхала його матуся, яка вже, мабуть, і похоронила його, побачила і сказала, що це друге народження мого сина.
Сам Володимир каже, ситуація у Добропіллі складна. Виїжджати він не хотів, та й досі не має таких планів. Каже, хто ж, якщо не він.
Мы же, да, мы тут на железной дороге, на Донецкой железной дороге мы ж поддерживаем работу.
Ми ж з Донецької залізниці, ми ж підтримуємо роботу.
Найбільше Володимир мріє про те, щоб закінчилась війна. Наразі його стан стабільний і загроз для життя, кажуть лікарі, немає. Анастасія Шуляк, новини одинадцятого каналу.
Борються за пам'ять полеглих воїнів. У Підгородному місцеві самотужки облаштували алею героїв. Кажуть, кілька місяців не могли отримати на це відповідні дозволи. А зараз люди вимагають від влади нарешті завершити почате ще три роки тому будівництво меморіального кладовища. Як відкривала алею пам'яті та коли ж почнуться роботи з облаштування цвинтаря. В матеріалі Марка Ручки.
сімдесят шість стел з фото та іменами загиблих на фронті жителів Підгородного алею пам'яті відкрили просто у дворі міської ради. А її облаштуванням займались самі жителі за допомогою мецената.
Наконець-то за три роки зробили нам цю алею. Це дуже приємно, прикро.
що так.
Під час облаштування алеї пошани люди неодноразово стикалися із непорозумінням, так і численними бюрократичними перепонами. Самі звертались до ветеранської служби та родин військових, аби зібрати необхідну інформацію про полеглих захисників.
Ми хотіли відкривати цю алею ще в травні місяці, але, ну, скажімо, пішли якісь перепони, що треба всім, що, що треба, щоб всі були загиблі. Ну, ми звернулися з листом до ветеранської політики.
Узгодити облаштування алеї пам'яті на сесії міськради, кажуть люди, теж було непросто. Врешті, за словами місцевих, добре, що хоча б на четвертий рік повномасштабного вторгнення у Підгородному таки з'явилось місце, де можна з гідністю вшанувати пам'ять оборонців, які віддали своє життя за Україну.
Розписаний флаг
Від побратимів.
побратимам нашому брату.
Це благодаря меценату. Наша, де, наше ете нічого не робило. Так же само, як на Алеї Слави. То, що поставив меценат, те і є. Далі ніхто нічого не робить.
До слова, це не вперше, коли у Підгородному з перепонами створюють місця пам'яті. Цьогоріч у квітні одинадцятий канал знімав сюжет про обурення місцевих бездіяльністю посадовців. У двадцять третьому році мерія гучно заявила про облаштування меморіального кладовища на честь загиблих земляків. Утім, з роботами не поспішали. одинадцять могил власним коштом привів до ладу місцевий бізнесмен. Решта і досі стоять із саморобними хрестами.
Ну, обіцянки. Вони пообіцяли в червні, а зараз нам теж обіцяють. Ми думаємо, що якийсь рух є, там вони кажуть, що виграли тендер, там то. Але пам'ятників немає, то в нас вже традиційно, поки ми дії активних не бачимо.
В коментарі одинадцятому каналу посадовці Підгородненської міськради пояснювали, процес затримується через проблеми з документацією та підрядником. У квітні ж пообіцяли, роботи розпочнуть у червні.
Зараз у нас оголошено процедура закупівлі, термін проведення торгів дванадцятого травня, потім йде процедура підписання договору, процедура на оскарження. Я думаю, фактично десь в середині червня ми почнемо роботу.
Утім, вже середина липня, а ситуація без змін. Втретє поновлений на посаді міського голови Андрій Горб говорить, меморіальний цвинтар почали зводити за його ініціативи. Але період затишшя з його облаштуванням, поки він був відсторонений, не коментує, бо не ухвалював рішень. Зараз же запевняє, справи підуть швидше.
Проведений тендер, є сума, є підрядник. тридцять вісім з половиною мільйонів. А, так, там, да, там тридцять вісім з копійками, тому е, насправді, ну, я не, не скажу точний там дату, да, але в найближчий час розпочнеться робота.
Місцеві жителі ж кажуть, їх переконають тільки конкретні справи. Проте все ж сподіваються, що на меморіальному цвинтарі замість дерев'яних хрестів нарешті з'явиться гідне місце пам'яті полеглих на війні захисників. Марко Ручка, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.
Тим часом у Дніпрі відновила роботу льодова арена. Після ворожої атаки двадцять четвертого червня майданчик зазнав серйозних ушкоджень. Вибухова хвиля пошкодила фасад, стелю та систему охолодження. Через розгерметизацію будівлі був великий ризик танення льоду. Але завдяки оперативним діям вже за три тижні арена знову повноцінно функціонує. Швидку покупку сендвіч-панелей, які врятували льодовий майданчик, профінансували батьки юної фігуристки, яка там тренується.
Ми приїхали на арену, поспілкувалися з керівництвом, запропонували свою допомогу, поспілкувалися з підрядником і на наступний день замовили нові панелі, щоб діти могли якнайскоріше поновити тренувальний процес, бо в нас попереду новий сезон, в нас нова програма, в нас нові змагання.
Наші працівники вихідні всі працювали, підрядники працювали, встановлювали цю панелі. Ну, дуже багато праці було зроблено, аби не, не втратити льот і запустити як можна швидше.
І про золоту надію Дніпра у місті відзначили випускників дві тисячі двадцять п'ятого року, які показали найкращі досягнення у навчанні, на олімпіадах та за результатами ен ем те. Цьогоріч загальну середню освіту здобули понад чотири тисячі вісімсот одинадцятикласників. п'ятдесят одна дитина отримала найвищі результати на національному мультипредметному тесті, а триста шістдесят дев'ять школярів мають дипломи з відзнакою. Під час урочистостей усім випускникам вручили вітальні листи від мера, подарунки з символікою міста та брендову відзнаку «Золота надія Дніпра».
Надзвичайно гарна міська подія, надзвичайно потрібна через те, що діти очікують їхнього визнання, підтримки у такий надтяжкий для країни час. І вони, мабуть, потребують того, і вони заслуговують на те, щоб міська рада їх підтримала, щоб департамент гуманітарної політики їх помітив. І саме на такому заході, дякуючи всім організаторам, вони будуть з увагою дорослих і підтримані.
І до новин спорту. Дніпрянин Михайло Кохан виграв клубний чемпіонат Португалії. Золоту медаль легкоатлет виборов у метанні молота з результатом сімдесят п'ять метрів чотири сантиметри. Португальський клуб, за який виступав спортсмен, вперше за шістнадцять років переміг у національному чемпіонаті з легкої атлетики. І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень тридцять один градус, вночі плюс двадцять три. До полудня опадів не очікується, а ось у другій половині дня можливий дощ. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. І наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось. Бережіть себе.